Ну, це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачити, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я не знаю, що себе щось так накрутив, але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді почав появлятися Інстаграм, блогінг.
Женщины.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя, да. Або, або моя шиза, не знаю. Ну це ж теж так ще зафікситься на людині, теж не зовсім здорова тема, але мені допомогло це дуже сильно. І я погнав а, до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт, я встиг на останній самий масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, відмічають, обмінюються досвідом, дивляться, як писати текст, як обробляти фотки. І нас там зібралось, не знаю, аудиторії мільйонів на двадцять, а тоді тисяча підписників, як зараз сто тисяч підписників. Тоді це було інакше, тоді ж це тільки починалось.
Вау.
Так оцінювалось. І це був просто шок. І я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. І я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних інстазустрічей ні разу.
Це який рік був?
О, це четвертий курс консерваторії. Це ще до Майдану. Це ще до Майдану, перед Майданом десь чотирнадцять, десь так, дванадцять тринадцять, десь оця історія, тобто ну реально давно.
дванадцятий, тринадцятий.
І, і, і воно понеслось з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу, потім, <laughs> зараз буде знову смішно, потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією, я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємось. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатись в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер, крупніша від мене на той момент. І вона каже, ні, я хотів навчитися теж так само.
Комплексував?
Типу, я хотів... Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я типу, бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене. А я тебе там чому-то другому навчу. Тільки чому, не знаю. Вона ще була старша там від мене. Ну, ну, не знаю, ну так сподобалось мені тоді. І а, ми не одружились, бо її батько сказав, що б'є мене, якщо я буду продовжувати, кіллера найме. Він був директором цемент...
Хіба це тебе не лякало?
Він був директором цементного заводу там десь в Одесі, а я мало заробляв, вони дуже багата сім'я була.
Залє.
Я мало заробляв, я кажу, ну я тисячу, а я вийшов на тисячу доларів потім. Вона, коротше, вона мені сказала: Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з одеситами, в секунду буде.
Так і да.
Навчать за тиждень дуже швидко. І все те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент, а, і стипендія була тоді якісь там п'ятсот-шістсот гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там двадцять-тридцять тисяч. Ну, ну це було вообще, коротше, просто жесть.
Для студента.
Да, але мені сказав її тато десятку, не менше, тільки десятку будеш продовжувати зустрічатися. Я думаю, як десятку? Це зараз мені понятно, як то десятку зробити, нема питання. Тоді я думаю, ну це, як зараз для мене мільярд, ну, ну як це мільярд вообще?
Що за планка?
Ну це нереально, наверное. Ну і прийшлося там через цю історію розстатися. І е, тоді в мене появилась справа, на якій я почав заробляти, і пізніше я дуже швидко викупив, що е, треба